Геть аскетизм та інший хай-тек, саме час зануритися в розкіш, тим більше під зірками царственного знака. Лева, красиво жити корисно для долі. Так, так ви можете залучити удачу, просто оновивши свій інтер'єр. Важливо, щоб ви жили гідно ваших майбутніх перемог, що стане таким собі паливом в подальшому сходженні на вершини життя саме для вас. Розповідаємо в нашому гороскопі Овен, блиск металу, енергії море, але непогано б іноді пригальмовувати. Розставте в своєму інтер'єрі такі акценти, щоб, потрапивши в поле зору, налаштовували на філософський лад предмети, немов спливли з глибини століть, можуть виявитися дуже до речі, можна замінити їх бронзовими, приглушеними під бронзу латунними аксесуарами, звичайно. Вам більше до душі відблиск сталі, на удачу в серпні вам принесе саме золотисто-бронзовий колір. Телець, тактильний контакт вам відчуття розкоші подарують матеріали, до яких приємно торкатися. Терміново позбудьтеся від текстилю, що бентежить ваше естетичне почуття, оновіть пледи, рушники, декоративні наволочки і не забудьте, що у вас повинен бути хоча б один комплект шикарного постільної білизни. Близнюки з прицілом на майбутнє. Лише після сорока років близнюки починають тяжіти до ґрунтовності і намагаються вписатися в інтер'єр, схожий зі сталінським ампіром. І навіть якщо вам поки далеко до цього віку, робіть ремонт із заходом в затишне для вас майбутнє: паркет, ліпнина, дорогі шпалери, не економте на обробці, вибирайте краще. Рак, щастя в деталях, серпень, та ще при такому вдалому положенні Юпітера. Саме час для подорожі, в якому ви заведете класні знайомства і навчитеся чомусь новому, однак постарайтеся, щоб і в подорожі таке поняття, як розкіш, проводжувало вас, подумайте про зручні і красивих аксесуарах. Подорожі можете замінити поїздками на дачу або на пікнік, головне – створити богемну обстановку. Лев, час діяти, сприятливий час, щоб зайнятися будівництвом, перебудовою. Юпітер повідомляє, відмови в допомозі з боку знайомих не буде, однак намагайтеся ґрунтовно підходити до того, що ви робите, щоб вам не доводилося переробляти це років тридцять. Чому сприяє Бог капітального будівництва Сатурн? Діва, життя зі смаком, чи давно ви сиділи біля каміна? Пора зануритися в особисте життя, забудьте на час про телевізорі і інших тривожать уяву ЗМІ, наповніть життя шикарними моментами, наприклад, ранковою кавою на веранді або балконі, аристократичним сервіруванням столу. Все повинно приносити задоволення, що веде до підвищення якості життя взагалі. Ваги, нарешті переїзд. Серпень – чудовий час, щоб зробити якісний стрибок у способі життя, а для цього зірки рекомендують не відкладати переїзд в іншу квартиру.
Зняти житло в більш престижному районі або переїхати за місто. Облаштуванням нового простору займіться також в серпні, щоб вже восени запрошувати друзів і колег на святкування новосілля. Скорпіон, як з обкладинки, треба проявити витримку і працьовитість, так як є шанс досягти неможливого, адже не дарма діловий союз Лева і Скорпіона. Це імперський союз, але він можливий, лише якщо двоє прагнуть до однієї мети, а не оцінюють один одного. Теж відбувається із накладенням енергії серпня на ваш гороскоп. Відкиньте в сторону ваше подобається, не подобається, і, ґрунтуючись на ілюстраціях в глянцевих журналах, перетворіть свій інтер'єр. Стрілець. Еконастроєння, тенденції серпня сприятливо впливають на вас надалі, дружелюбність і розкіш спілкування. Ваша квартира стане більш привабливою, якщо ви задумаєтеся про екологію, покажіть приклад іншим. Почніть сортувати сміття, а для дачі згадайте про існування сонячних батарей. Козеріг, нові горизонти. Серпень для вас час великих кроків і серйозних вчинків. Можна навіть зважитися на іпотеку, переїзд. Головне, не шукайте в цьому місяці усамітнення, навіть для простої перестановки меблів закликайте на допомогу знайомих. Нехай це буде акцією, що змінює ваше життя. Водолій, ода творчості. Сонячні зайчики серпня пропонують вам насолодитися грою і наситити карму радісною енергією творчості. З серії «Зроби сам» має привернути вашу увагу. Подумайте про доріжках в саду, про парканчик для клумб і грядок, а немає дачі – відмінна майданчик для творчості, балкон. А немає балкона, навіть на підвіконні можна розбити сад в японському стилі. Риби у центрі уваги. Попередні місяці навіть самих недбайливих риб змусили, образно кажучи, взятися за розум. Багато хто впав у трудоголізм, однак сузір'я Лева, що проходить по небосхилу в серпні, не терпить однобокості, а тому перетворить вас в вельми привабливих осіб. Чекайте гостей. Освіжіть інтер'єр вітальні і спальні за допомогою нового декору. Не забудьте про аксесуари ванної кімнати, зверніть увагу і на передпокій. Наведіть в ній порядок. Текст Лістрата Елс.